Любов – найкращий засіб виховання. Під такою назвою у Лозівській гімназії відбувся практичний семінар-тренінг у рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства», яка проходить з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня. Практичний психолог разом із класним керівником шостого класу провели семінар для батьків, діти яких навчаються у шостому класі. Мета даного заходу – привернути увагу батьків до проблеми жорстокості та насильства у сім'ї та сформувати у батьків позитивне ціннісне ставлення до своїх дітей.
Девіз нашого семінару, тренінгу був – це любов – найкращий засіб виховання. Любити дитину не за щось, а просто за те, що вона є така унікальна, індивідуальна, неповторна і не схожа ні на кого. І якщо ми будемо любити свою дитину, то це нам любов підкаже, як виховувати правильно, що потрібно робити, що корисно для нашої дитини, а що їй зашкодить. Тобто це таке саме основне.
В інформаційній частині семінару психолог розповіла батькам, які форми насильства існують. Ознайомила із типами жорстокої поведінки щодо дітей, які можуть бути психологічні наслідки домашнього насильства. Також розповіла про права дитини та як можна спілкуватися із дитиною. Далі батьки переглянули відеоролик «Стоп насильству». На практичних завданнях батьки мали змогу поділитися досвідом виховання у своїй родині. Вони подумки поверталися у своє дитинство і згадували, які були заборони і заохочення від їх батьків. Потім порівнювали модель поведінки, яка була у їхньому дитинстві, із моделлю поведінки, яка існує у їх теперішній сім'ї. Також батьки на одному із практичних завдань, об'єднавшись у групи, із заданого списку визначали ті форми насильства у родині, які більше всього підходили до того чи іншого виду насильства. Серед цього списку були не тільки форми насильства, але й форми прояву любові до дитини. Наостанок власноруч створювали чашу щасливої родини.
Він був побудований в формі таких інтерактивного методів і форм роботи, де батьки були не просто слухали якусь інформацію, вони були активними учасниками, переживали різні емоції, свої стани, почуття, поверталися в дитинство, робили, було творче завдання, вони робили чашу щасливої сім'ї, де вони її заповнювали тими компонентами, які є необхідними для них і те, чого їм не вистачає. І я думаю, що вони зробили висновки про те, що те, як вони виховують своїх дітей, що це та модель поведінки перейде і цю модель поведінки їхні діти будуть використовувати при побудові своєї сім'ї. Тому дуже важливо зараз правильно, да, використовувати правильні форми, методи спілкування, роботи і виховання своїми дітьми, для того, щоб діти потім, коли виросли, сказали їм спасибі, мама, ти мене там правильно виховала, і я там в своїй сім'ї щасливий, я будую щасливу сім'ю. Тому що, тому що я бачив модель щасливої сім'ї, я ріс в такій сім'ї. Тому якби це основна така ціль, що батьки При- Звернули увагу на те, що це є проблема, і використовували на отримані знання на практиці в своїх сім'ях своїми дітьми.
Учасниці тренінгу говорять, що такі семінари-тренінги дуже корисні для будування відносин у родині.
Но я считаю, что это очень полезные тренинги, так как э, м, каждый ребенок, он индивидуальность, и мы, как родители, мы не можем, да, ну вот, все сделать правильно, и кажд- ну, никакой родитель не может э, поступать правильно, ну, в совершенстве со своими детьми. Э, Каждый тренинг заставляет, конечно, задуматься. Мы сегодня задумались, так как нам кажется, что мы идеальные, мы все правильно делаем. Но, послушав сегодня вот рассказ Натальи Петровны нашей, м, некоторые выводы сделаны. Ну, в принципе, есть- единственное, что я вот по, по своей семье могу сказать, я для себя сделала вывод, э, меньше нужно эмоций, <laughs> наверное, проявлять в семье. Ну, их, в принципе, немного, но м, некоторые правила вынесла для себя новые.
Понравилось. Я вообще люблю интерактив, поэтому больше всего мне понравилась именно интерактивная часть. Вот, как бы, мне кажется, так лучше вообще э, усваивается и запоминается любой материал, когда ты это проживаешь и прочувствуешь, ну, то есть ту или иную информацию. Поэтому, как бы, ну, это важно.
Підсумком проведеного заходу стали малюнки та враження, отримані від тренінгу.